Скорботний час знову у Білій Церкві. Містяни прощаються із захисником України, військовим Збройних сил Віталієм Костенком, який служив українському народові у сто чотирнадцятій бригаді територіальної оборони та віддав життя в бою біля Петропавлівки у Куп'янському районі на Харківщині. Віталію Вікторовичу було тридцять дев'ять років.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Віталія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Горе рідних та близьких не описати словами, біль від втрати не вилікує навіть час. Це страшна ціна, яку платить наш народ за свою свободу, тому ми маємо щодня допомагати силам оборони України і щодня пам'ятати імена і подвиги полеглих героїв. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять Віталію Костенку.